Привіт, кіномани! День закоханих вже зовсім близько, а це означає, що час зануритися у світ романтики, гумору та неперевершених історій кохання. Сьогодні я зібрав для вас топ-15 фільмів для перегляду, які точно піднімуть вам настрій і створять ідеальну атмосферу для перегляду з коханою людиною або навіть наодинці з коробкою морозива. Не забудьте поставити лайк і залишити коментар. Поїхали! А відкриває наш список фільм «Коли ми познайомились». Звичайний хлопець на ім'я Ной вирушає на вечірку, де знайомиться з чарівною Ейвері. Вони чудово проводять час, але є одна проблема: для неї він просто друг. Через 3 роки Ейвері заручається, а Ной випадково відкриває спосіб повернутися у минуле та змінити свою долю. Ох, хто б не хотів таку можливість хоча б раз у житті, правда? Відійдемо від класичних романтичних комедій і заглиблюємося в більш драматичну історію фільму «Найщасливіша дівчина на світі». Ані Фанеллі – успішна журналістка, яка готується до весілля з багатим нареченим. Її життя здається ідеальним, але минуле не дає їй спокою. Вона була свідком шкільної трагедії і тепер змушена знову пережити ці події, коли режисер вирішує зняти про це документальний фільм. Це нелегка історія, але якщо ви любите драматичні сюжети з глибоким змістом, раджу подивитися. Як відноситись до історій про заборонене кохання? Фільм «Думка про тебе» – це саме той випадок, коли серцю не накажеш. Солен Маршан – 40-річна самотня мати, яка несподівано починає роман з 24-річним Гейсом Кемпбеллом, учасником найпопулярнішого бой-бенду у світі. Їхній роман виглядає неймовірним: дві зовсім різні людини, різні світи, але чи зможуть вони подолати всі труднощі? Я впевнений, що цей фільм точно вас зачепить. Ідемо далі. Романтика, космос і історична подія, яка змінила світ. Скарлетт Йогансон і Ченнінг Татум у гостросюжетній комедії «Забери мене на місяць», події якої розгортаються на тлі історичної посадки космічного корабля «Аполлон-11». Чи може кохання виникнути в епоху наукових проривів? Цей фільм доводить, що так. Якщо обожнюєте Скарлетт так само, як і я, то не пропустіть цю стрічку. Фільм «Каскадер» додасть в наш список трохи адреналіну. Романтична комедія, що поєднує бойовик та захопливу історію про другий шанс. Кольт Сіверс – колишній каскадер, який змушений залишити кар'єру через травми. Він повертається у світ кіно після несподіваної пропозиції, але згодом опиняється втягнутим у небезпечне розслідування.
Додайте сюди романтичну лінію та безліч видовищних трюків, і ви отримаєте фільм, який вартий вашої уваги. Хлопці, якщо ви вибираєте фільм, але не знаєте, яких акторів полюбляє ваша друга половинка, повірте, Райан Гослінг – це просто безпрограшний варіант. Друзі, залиште коментар під відео, напишіть, який фільм плануєте подивитися зі своєю другою половинкою, або, можливо, самі. Ваші коментарі допоможуть просунути це відео в алгоритмах YouTube. Дякую за вашу підтримку. Як щодо історії, що змушує замислитися про справжню цінність кохання. Переходимо до фільму з твердою сіміркою за рейтингом IMDb. Ендрю Гарфілд і Флоренс П'ю розповідають зворушливу історію пари, чиє знайомство почалося несподівано. Альма збила Тобіаса на машині. Це стало початком великого почуття, яке, здавалося, ніщо не зможе зруйнувати, аж поки пара не дізнається про страшний діагноз Альми. Тепер їм доведеться навчитися цінувати кожен момент. Час жити – це мелодрама, яка точно зачепить заживе. І знову космічні пригоди, несподівані повороти і, звісно ж, кохання у фільмі «Пробудження». Людство змушене шукати новий дім, і на величезному кораблі у штучному сні перебуває 5000 пасажирів. Але щось іде не так, і головні герої Джим і Аврора прокидаються на 90 років раніше. Їм доведеться знайти спосіб вижити, врятувати місію та, можливо, знайти справжнє кохання. Ця стрічка поєднує драму, романтику та фантастику в ідеальному балансі. Фільм «Найдовша подорож» – це історія, яка поєднує в собі трагедію та надію, втрату і відродження. Літній чоловік, якого заносить на слизькій дорозі, виявляється у пастці серед засніженого ландшафту, що стає його непереможною перепоною. Його тіло і дух змагаються з болем, поки зовні снігопад несе все дощенту, залишаючи його замкненим у автомобілі, який неможливо покинути. Але навіть у таких умовах спогади про його дружину не дають йому спокою. Тим часом, на тлі його боротьби за життя на іншому кінці світу розвиваються відносини між молодим ковбоєм і розумною студенткою. Два різних світи, дві абсолютно непоєднувані реальності, але вони теж мають свою долю, де взаємні почуття відкривають нові горизонти і можливості для кожного. Як пережити біль і втрату, коли ти більше не маєш сили рухатись уперед? І чи можна знайти нову надію навіть тоді, коли здається, що все втрачено? Переходимо до наступного фільму «З любов'ю, Розі». Це історія про те, як справжнє кохання проходить випробування часом і Відстанню. Розі та Алекс були нерозлучні з дитинства. Вони планували майбутнє разом, але доля розпорядилася інакше. Випадкова вагітність Розі змінила всі плани, і їм довелося жити в різних країнах, зберігаючи дружбу на відстані. Але чи зможе їхня історія отримати щасливий фінал? Цей фільм сповнений ніжності, гумору та гіркої правди про життя. Уявіть, що ви закохуєтесь у людину, яка здається ідеальною, але є одна важлива таємниця, яку вона приховує. Ця історія розгортається на фоні захоплюючих емоцій та глибоких почуттів, де кожен погляд і кожне слово наповнене значенням. Дженні – молода і незалежна жінка, бібліотекар, що обирає спокійний і розмірений спосіб життя. Вона не шукає пригод, але, мабуть, сама доля вирішила, що час для змін настав. І ось на одній із вишуканих світських вечірок вона зустрічає Еліса, харизматичного філантропа, чия душа та серце відкриті для нових можливостей і справжніх почуттів. Еліс має дізнатися про секрет Дженні, що змінить усе. Чи зможе він прийняти її такою, якою вона є? Чи зможе він побачити в ній не просто дівчину своєї мрії, а людину з її складною і незвичайною історією? Цей фільм про кохання, про вибір, про прийняття того, що робить нас справжніми, і як іноді саме через найглибші таємниці ми знаходимо своє справжнє щастя. Яким має бути фільм, щоб створити приємну атмосферу увечері? «Прекрасна епоха» – це фільм, що вириває нас із повсякденності і переносить у світ, де кожна дрібниця сприймається по-іншому, де ми повертаємось до часів, коли життя було простішим і, здавалося, більш справжнім. Але що робить цей фільм справді унікальним? Це не просто історія про ностальгію, а про те, як ми взаємодіємо з часом, як змінюються наші погляди і як інколи важко прийняти нове, що приходить із швидкими змінами. У цьому фільмі є все: барвисті моменти, приємні герої, які викликають симпатію, а також роздуми про те, що дійсно важливо в житті. Він ніби створений для вечора, коли хочеться залишити всі турботи позаду і просто насолоджуватись атмосферою простоти і глибини. Тому «Прекрасна епоха» – це не просто подорож у часі, а й історія про прийняття змін, про те, як знайти гармонію між минулим і теперішнім. «Кохання хвороба» – це зворушлива романтична комедія, яка поєднує серйозні теми з легким гумором, показуючи, як далеко може зайти справжнє кохання навіть в умовах, коли все здається проти тебе. Історія починається з молодого пакистанського іммігранта, який бореться не лише з труднощами адаптації в чужій країні, але й із власними внутрішніми конфліктами. Але все змінюється, коли його дівчина раптово впадає в кому. Це викликає цілу хвилю складних ситуацій, коли він опиняється в лікарні і вперше стикається з батьками своєї коханої. Фільм не просто про кохання, але і про конфлікти, які можуть виникнути через культурні, релігійні та соціальні бар'єри. Як зберегти людяність і прийняття в умовах нерозуміння і обмежень, і як між усіма цими труднощами не втратити вірність тому, що дійсно важливе. Назви мене своїм ім'ям – це ніжна, зворушлива драма, яка розповідає про неймовірну емоційну подорож, що відбувається, коли двоє людей відкривають для себе новий світ почуттів. Це фільм про перше кохання, яке змінює всесвіт, перевертає внутрішній світ і не залишає байдужим. Виконуючи роль Еліо, Тімоті Шаламе чудово передає всі емоційні глибини персонажа. Його гра захоплює і проникає в саму душу, показуючи, як кохання може бути ніжним, сильним і болісним одночасно. Цей фільм про любов, яка приходить не за планом, але яка тим більше змінює нас, робить живими і незабутніми. Тімоті Шаламе у головній ролі стає символом цього потужного емоційного досвіду, відкриваючи перед глядачами багатство почуттів і емоцій, які оживають під час першого кохання. Переходимо до передостаннього фільму. «Минулі життя» – це зворушлива драма, яка досліджує складність людських відносин, ностальгію та любов, яка не вмирає навіть через роки. Все починається з того, як юні герої Хопа та Хесон разом переживають безтурботне дитинство в Кореї, змагаючись один з одним, мріючи про велике майбутнє. Їхні зв'язки міцніють, проте життя змушує їх іти різними шляхами. «Минулі життя» – це фільм про важливість моментів, які залишають слід у нашому серці, і про те, як минуле може повернутися, викликаючи нові запитання, навіть коли ми вже йдемо своїм шляхом. Це історія про пошук внутрішнього балансу між минулим і теперішнім, про вибір між старою любов'ю та новими можливостями, про те, як ми змінюємося з часом, але не можемо втекти від того, ким ми були. Якщо ви ще не дивилися «Ла Ла Ленд», то знайте, саме час це виправити. «Ла Ла Ленд» – це яскрава і емоційно насичена історія про кохання, амбіції і важливість підтримки в прагненні до своїх мрій, навіть коли ці мрії ставлять під загрозу стосунки. Фільм, що поєднує в собі елементи трагедії і комедії, зачаровує не лише своєю візуальною естетикою, але й глибоким змістом. «Ла Ла Ленд» Це мюзикл, який змішує яскраві танці і пісні з гіркотою реального життя, де інколи треба вибирати між особистим і професійним. Чи можна мати все, чого хочеш? Мія і Сеп намагаються це з'ясувати, і їхня історія стає не лише історією про кохання, а й про те, як важливо не забувати свої мрії, навіть якщо вони ведуть через складні вибори та втрати. Цей фільм вчить нас, що життя не завжди йде за планом, але воно завжди красиве, якщо ти вмієш зберігати вірність собі та своїм прагненням. Ось і все на сьогодні. А який фільм про кохання ви плануєте подивитися в День закоханих? Чи є у вас улюблені романтичні стрічки, які створюють справжню атмосферу свята? Поділіться в коментарях, нам цікаво дізнатися. Не забудьте поставити лайк і підписатися, щоб не пропустити наступні випуски. Бажаємо вам чудового Дня закоханих і до зустрічі!